Їм треба Київ, як от эта мать, перемать городов русских, от, російських, русских, московських. А, і тому тут велика ідеологія, велика, велика політика. Це все зав'язано в такий, а, а, в такий вузол тугий, який а, блазень ніколи в світі не розв'яже. І він, власне, і поставлений те, щоб цей вузол затягувати ще більше. Я маю на увазі Зеленського. Хто може розрубати цей Гордіїв вузол? Тільки українські патріоти. І це військові. Повторюю, Майдану а, а, гідності не може бути повторено, бо каміння тут не допоможуть. І Зеленський з Єрмаком під час війни – це не Янукович дурак, якого його Сашка, стоматолог, з тою всією кодлою обвели кругом пальця, нафарширували його золотом і всякими міжгір'ями і так далі, і так далі. І той почивав на лаврах, вони його зробили. От. А тут інша команда, команда, команда Єрмака.
Адміністрація Трампа може допомогти Україні укласти гарну угоду щодо закінчення війни. Про це заявив Блінкен. Він говорить: я вважаю, що нова адміністрація перебуває в такій позиції, що коли та якщо українці захочуть і вирішать, вона може допомогти досягти гарної угоди
Угоди з ким?
з Путіним.
Такого бути не може. Такого, в принципі, бути не може.
А от Блінкен, Блінкен ось, ось, так.
Путін, ну, Блінкен, Блін, Блінкен уже не Блінкен. Блінкен уже не Блінкен. Блінкену лишилося п'ять днів чи, чи чотири дні. Оце і весь Блінкен. Розумієте? Блінкени, Шмінкени, це все, це все, це все пройдений етап. Стосовно угоди, значить, а, а, оце як він на, на Г, Гардон, Гандо, Гардон, Гардон. Він же не даремно перед Новим роком сказав, що там щось має бути тридцятого, тридцять першого. Таки було ж. Було ж. Була розмова між Америкою а, Трампа і Путіним. Була розмова. Але вона а, перетворилася в конфлікт через те, що Путін послав нафіг а, а, всі, так мовити, передумови якоїсь угоди, навіть без участі України. До речі, Україна ще викинута з будь-яких перспективних перемовин між Сполученими Штатами і, і Путіним. Про що говорить сам Трамп? України немає. Зеленського немає. Оцього пуцвірка немає. Оцього пройдисвіта немає. Так от стосовно, а, стосовно цієї угоди.
Путін, його вимоги. Російська мова державна в Україні, повна реабілітація і компенсації всі російські православні церкві, всі регіони, які записані в Конституціях суверенні території Росії, це є суверенні назавжди до, до кінця віків російські. А, звичайно, ніяких НАТО, ніяких Європейських Союзів і так далі, і так далі, і так далі. По суті, це перетворення України навіть не в Білорусь, а перетворення України в губернію Росії. Можливо, там відколиться там Львів, там щось там, щось там буде, якась маленька західна ЗУНР, Західна Україна, можливо, там щось. Але їм вона теж не дуже потрібна. Там, по великому рахунку, з ними дуже багато головного болю з тої Західної України. Нехай. Хоча в Західній Україні, ви знаєте, ці Фейсбук завалений, як, даруйте на слові, засрали оці переселенці зі Сходу і з півдня Львів, коли вони русско гавкають, вони наглі, вони, вони, вони вимагають до себе іншого привілейованого ставлення і так далі. Але це інша розмова. Хай львів'яни розбираються. От, можливо, на голову повиливають свою львівську каву, свіжозварену. От, але, а, знову ж таки, Путін не відступить. Він жодної своєї претензії не зніме, не зніме. То які переговори? Про що? Значить, а, а переговори стосовно згоди України на претензії Путіна. Іншого, іншого варіанту тут просто немає. Я вже не говорю про те, що світ не знає, в своїй історії не знає такого, щоби під час гарячої війни та відбувалися переговори між начальниками держав, які між собою ворогують. Ну таке було. Були моменти, коли а, ці зустрічі проходили через посередників, е, на яких погоджились обидві, обидві сторони. А так, щоб двоє в комнаті в одной про щось говорили, то такого не було, ніколи в світі не було. А якщо передбачити, вірніше передбачити, якщо ми знаємо, що таке Зеленський з Єрмаком, оці Об'єднані Емірати і, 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 і Турції, і так далі, і так далі. Україна була здана тоді. Вона була здана з потрохами тоді. Три чи чотири роки тому назад. Зараз ці переговори повинні просто легітимізувати, формалізувати те, про що говорилося тоді між Патрушевим, Єрмаком, Зеленським, в цих Еміратах, в Турції і так далі. Це ж відомі речі. Таким чином, всі оці Так мовити, пропозиції чи ці всі екзерсіси від адміністрації Трампа стосовно якихось переговорів з Путіним, а це все, по суті, він дає задки. А він ляпнув. Ну, людина, розумієте, Трамп – це людина, як би сказати, кіча. Це кіч. Так? Це, це гендляр, це кіч. Тому він дуже добре знає, що таке Зеленський, як він його назвав, це торгаш. От при е, своїй першій зустрічі з Зеленським, коли ще був кандидував до президентів. А таким чином, це кіч. От він сказав, що він ще до інавгурації припинить війну. Він сказав, що в перші дні по інавгурації він припинить війну. Тепер він говорить про якісь там тижні, місяці. Він бачить, розумієте, для чого це говориться? Якщо людина а, а, за великим рахунком не має, а, так мовити, якихось подразників для того, щоб привернути до себе увагу в гострій темі, яка стоїть і в Сполучених Штатах, до речі. А якщо взяти, що а, п'ять шостих громадян а, а, Сполучених Штатів, етнічних українців, завжди голосували за республіканську партію, звичайно, ризикувати кількома мільйонами українців, громадян України, виборців, тим, що він не пообіцяє закінчити війну в їхній, в їхній етнічній батьківщині, звичайно, що треба було кинути кістку а ті укра... цим українцям. А ті українці, ви мені скажіть, хоча б один раз, коли-небудь ці українці зібралися в Вашингтоні кількасот тисяч, да? І а, зробили нотації перед час виборами, коли а, Трамп говорив негативні речі стосовно України. Коли у Байдена затримували а, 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 постачання Україні а, а, зброї і так далі. Коли Палата представників, яку очолює а, а, найближчий товариш Трампа, як спікер а, а, Конгресу, коли були, так мовити, явно антиукраїнські посили, хоча б раз ці українці вийшли до Вашингтону, ніколи такого не було. Вони собі жирують, вони собі живуть, вони солоденькі, вони щасливі люди. Одначе брехні вірять. От він сказав, що закінчить війну в один день. Значить, тепер, коли він шукає іншу рецептуру, що давайте ми спочатку, хай вони зустрінуться, хай будуть якісь перемовини, хай буде зустріч між Путіним і Зеленським, хай вони там почубляться чи розцілуються, а далі ми побачимо. Ми допоможемо, якщо вони дійдуть якоїсь згоди. Ми підмахнемо. Оце все. От, от, оце, оце ситуація злочину проти України в розвитку. От в кримінальній, в, в кримінології є таке поняття розвиток, зло, вірніше, злочин в розвитку. Да? Скоєно вбивство, І для того, щоб перше вбивство якимось чином закамуфлювати, відбуваються інші злочинні дії. Тобто оцей перший злочин, він є в розвитку, бо мета ще не досягнута, або явну мету треба приховати іншими злочинними діями. Оте, що зараз робиться, це злочин в розвитку. Значить, ще раз, заяви нелегітимного узурпатора і його куратора Єрмака про такі є вкиди, вкиди, що може бути зустріч з Путіним. Ну, це ж явно вони про це говорять. Хоча є рішення Ради національної безпеки і оборони, якщо не помиляюсь, двадцять другого року, який підписав Зеленський, як тоді ще легітимний президент, що жодних, жодних контактів в будь-якій формі з Путіним, з Москвою бути не може. Отже, всупереч рішенню ер ен бе о і рішень начальника ер ен бе о Зеленського є оці посили. І ще одне. Значить, чи є стабілізатором ситуації, чи, чи я би сказав би, гарантом майбутності України в Євросоюзі і в НАТО запис Конституції? Ні, не є. Конституція, ну, я думаю, що я маю право про це говорити, так? Бо і в формуванні конституційного поля України, і законодавчого поля України я брав безпосередню участь. Ніколи за жодного президента, повторю, за жодного президента Конституція не була Біблією, святим письмом. Вона була книжечкою, якою вертіли як цигани сонцем. Як було вигідно. Повторюю, і за Ющенка, і за Порошенка. Вони не виключення. Отже, чи є цей запис гарантом, що Україна буде колись, якщо нас захотять? Ні, не є. І приклад цьому Грузія. В грузинській конституції це записано. Більше того, на відміну від України, це підтверджено на всенародному референдумі стосовно Є С і НАТО. І вже вдруге Грузія. Ота Грузія, яка на референдумі сказали так НАТО і Євросоюзу, вибирають не просто промосковську, а московську владу. От і всі гарантії цього запису.
Чи буде доля України така, як Грузії? Гірше. Гірше. Через те, що сама Грузія, ну, це, це маленька, дуже, дуже розірвана по, по кланах, по, по національно-етнічних групах країна. Вона не представляє жодної якоїсь загрози для Росії. Ніколи вона не буде в НАТО, ніколи вона не буде в Євросоюзі, допоки буде існувати Росія, ніколи. А от Україна – це країна, яка, яка знову ж таки Москві, їхнім попам, їхній історії потрібна. І про це говорять вже сто мільйонів раз і з різних боків. Україна їм потрібна, їм потрібен Київ. А, не тільки як такий, що а, буде нейтральний, а ще краще в військовому полі Росії, політичному полі Росії. Їм треба Київ, як от эта мать, перемать городов русских, от, російських, русских, московських. А, і тому тут велика ідеологія, велика, велика політика. Це все зав'язано в такий, а, а, в такий вузол тугий, який а, блазень ніколи в світі не розв'яже. І він, власне, і поставлений те, щоб цей вузол затягувати ще більше. Я маю на увазі Зеленського. Хто може розрубати цей Гордіїв вузол? Тільки українські патріоти. І це військові. Повторюю, Майдану а, а, гідності не може бути повторено, бо каміння тут не допоможуть. І Зеленський з Єрмаком під час війни – це не Янукович дурак, якого його Сашка, стоматолог, з тою всією кодлою обвели кругом пальця, нафарширували його золотом і всякими міжгір'ями і так далі, і так далі. І той почивав на лаврах, вони його зробили. От. А тут інша команда, команда, команда Єрмака. Це е, так, команда, яка, яка створила свою армію. Якщо взяти бюджет З С У і бюджет внутрішніх військових формувань, то бюджет З С У вдвічі менший. Значить, кого вони фінансують? Свою армію. Це поліція, це не Національна гвардія, це поліція, це, відповідно, прокуратура, це всі ті, які мають зброю, коротше кажучи. І це їхня армія, армія захисту. Є кілька консервів на випадок, якщо не оберуть Зеленського. <clears throat> Значить, одна з цих консервів – це Усик.
Значить, Усик, абсолютно він любимий до Путіна і особливо Гундяєва, бо це чоловік, який таскається до Онуфрія, з ним цьомкається. Він про це абсолютно відверто і чітко говорить. Це людина, яка в дуже, в дуже близьких стосунках з Зеленським Єрмаком. І він абсолютно буде гарантом просто біологічного життя Зеленського. Бо якщо буде хтось інший з націонал-патріотів, Зеленський природнім шляхом своє життя не закінчить. Не закінчить. Навіть його яму перетворять в отхоже місто. Через те Усик, значить, він зараз не злазить з всіх цих публічних всіляких телеграмів, там, не знаю, фейсбуків і так далі. Ну, от, е, і його розкручують, його розкручують. Ну, якщо проголосували за Кличка з його мінорою, е, то на мера Києва, то, певно, проголосують за Усика е, на президента. Якщо за Блазня голосували, то за чемпіона світу з цими поясами вірності і так далі, то, певно, що проголосують. Отже, е, все йде до, до цих виборів. Значить, як вони пройдуть ці вибори і так далі. Я говорю, виборів допускати не можна. Треба здійснити все можливе для того, щоб Зеленський написав заяву про складання повноважень у зв'язку з закінченням конституційного строку, щоб Верховна Рада постановою призначила В О президента, але не теперішнього голову Верховної Ради. Якщо будуть сили і засоби скинути Зеленського, примусити його піти з посади, то ці сили і засоби зможуть зробити все можливе для того, щоб був новий голова Верховної Ради, а значить інший виконуючий обов'язки президента і утворення а, не уряду, а не уряду, а, як це Порошенко писав, він каже, уряд національної, національної згоди.
Національної єдності. <clears throat> Національної єдності.
А? Національної єдності з ким? От з ким єдні, Петя, з ким єднатись? З тими, хто з тобою сидуть у Верховній Раді, так ти ж з ними не єднаєшся, ти з ними ротом завісрешся. Так те саме буде в уряді. Якщо туди косоголових, якщо туди зелених, якщо туди різного всякого накидать, вместе з цими, що зараз в уряді, і туди ще зарядити тебе як порох, то ви вибухнете на другий день.
Через це має бути воєнний уряд, справжній воєнний уряд, який повинен очолити краща людина військова, націонал-патріот, надзвичайно жорстка людина, і в цей уряд повинні увійти люди, які не мають жодної, не те що плями, а навіть натяку на те, що це не українські патріоти. Повторюю, єдиний мотив формування нової влади – український національний патріотизм. Все. Все. Не має значення від самої національності. Все. Іншої критерії – професіонали, непрофесіонали – не може бути. Професіоналів помічники беріть, в заступників беріть. Але політичні посади мають очолювати націонал-патріоти виключно і тільки. От тоді буде якась перспектива в цієї України, упослідженої, обкраденої, перехрещеної, опльованої, пограбованої, корумпованої оцієї України.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.